Мої вітання у студії trkmis Яна Касіна. Що відбувалося у місті за останню добу, вам розкажуть у випуску новин наші журналісти. Спочатку про головні теми. У Дніпродзержинську значно підвищилася загроза лісових пожеж. Проблему екстрено вирішували члени комісії з надзвичайних ситуацій. Чергове Д Т П сталося у центральній частині міста. Минулося без людських втрат. У місті триває чемпіонат Європи з міжнародних шашок серед молоді. Перші перемоги та поразки. Пекельна небезпека. другого серпня в приміщенні міської ради відбулося засідання штабу з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Основна тема на порядку денному – це попередження виникнення лісових пожеж в умовах аномальної спеки та профілактична робота серед населення. На чолі з першим заступником міського голови Костянтином Гузенко у залі засідання зібралися представники М Н С, У В С та ДАІ, а також лісгоспу та комунальних служб. Яке рішення було прийнято, слухала Анастасія Васильєва.
Вони готові були до цього ще в квітні, коли провели масштабні навчання з гасіння лісових пожеж. Тоді Ем Ен Ес, міліція та ДАІ відпрацювали ліквідацію чи не усіх можливих надзвичайних ситуацій, які можуть статися в період підвищеної температури повітря. Сьогодні оперативні служби Дніпропетровщини та нашого міста, зокрема, перебувають в готовності номер один. Найголовніше зараз – не допускати відпочивальників у ліси міста.
Для цього всім необхідно, по-перше, створити групи, от, які будуть патрулювати. Для цього треба карта-схема для патрулювання цих груп, щоб вона необхідно зробити кожному підрозділу. І кількість людей, які будуть за цього долучені.
Крім того, каже Олег Качуровський, потрібно захистити зелені зони міста, як то Самишина балка або Центральний парк культури та відпочинку. Та особливу увагу необхідно приділити лівобережжю.
Там треба, по-перше, меліораційні полоси обновити. От. При можливості поставити шлагбауми в місцях заїзду, але так ставити, щоб пожежна машина могла заїхати. Або ваша машина теж могла заїхати туди. От. І саме головне було акцентоване увагу, це на ДАІ, яке повинно патрулювати вдоль дорог і не пускати на машинах людей, навіть ті, які зупиняються біля лісосмуги, лісополоси, хвойного лісу, от, не давати можливості, ну, щоб вони там стояли.
Міське управління міліції представило на засідання план робот на час небезпечного періоду. Таким чином, чергувати буде чотири екіпажі та двадцять два співробітники міліції. Працюватимуть по дванадцять годин. ДАІ, в свою чергу, передало міському управлінню комунального господарства рекомендації щодо встановлення заборонних знаків в зонах ризику. Врешті комісія прийняла рішення, яке слугуватиме нормативним документом для присутніх, допоки температура повітря не стане безпечною.
Забезпечити сумісно житлово-експлуатаційними підприємствами міста посилення контролю за забороною спалювання сухої рослинності, розпалювання багаття тощо в межах внутрібудинкової території та біля смітникових, смітникових контейнерів. Продовжити роботи по ремонту доріг протипожежного призначення, утримання заповненої водою пожежних водойомищ, очищення лісових масивів від захаращень, у першу чергу тих, які прилягають до населення.
Крім того, Костянтин Гузенко звернувся до комунальних служб, які забезпечують вивіз сміття, щоб робота в цьому напрямку була посилена, адже значний відсоток пожеж виникає саме через стихійні звалища. Звітувати щодо виконаної роботи відповідальні за безпеку лісів мають щоденно першому заступнику міського голови Костянтину Гузенко.
А аномальна спека, яка вже тривалий час панує на вулицях міста, досить негативно впливає на самопочуття городян. Під час перебування на сонці люди мріють про те, щоб пройшов невеликий дощик, щоб хоча б трохи освіжив повітря та гарячий асфальт. Про те, як з цією ситуацією справляються на місцевому рівні, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Люди старшого покоління з ностальгією згадують радянські часи, коли в літню пору містом їздила чимала кількість спеціальних машин, що займалися поливом вулиць. Завдяки чому і на вулицях було чистіше, і повітря було свіжішим. Та, на жаль, останнім часом ця добра традиція була втрачена. І ось цього року з метою хоч якось покращити життя людей, які вимушені впродовж дня перебувати на сонці, міська влада на чолі з першим заступником міського голови Костянтином Гузенко вирішила поновити полив вулиць. Відтепер кожного дня з сьомої години ранку спецавтомобілі освіжатимуть вулиці водою почергово. Один день на лівобережжі, інший на правому березі. Переваги такого рішення влади вже відчули і мешканці міста.
То, что машины поливают и делают наш город более ярче, более живым, как бы э, лучше делают природу в нем, то это очень хорошо.
Пыли меньше. Я довольна. Тут в городе у нас вообще такое жарко. Вообще чистота у нас здесь. Вот. Что хорошо будет.
Д Т П за участю працівників приватного охоронного агентства «Крок» відбулося вчора на перехресті вулиць Сировця та Москворецької. Більш за все постраждали автівки учасників дорожньої пригоди, проте й водії отримали незначні ушкодження.
Близько третьої години дня біля Центральної міської бібліотеки сталася аварія, учасниками якої стали водії двох автомобілів, а точніше «Тойоти Королли» та службової «Лади» працівників охоронної агенції. Водії обох автівок не могли точно розповісти ані журналістам, ані співробітникам ДАІ, що трапилося.
Ехал в автомобиле Toyota Corolla.
По... Подъехал к перекрестку. Переезжая перекрестка на- с- по встречке, ну, по, по другой стороне ехал автомобиль «Крок». Автомобиль уже носило передо мной. И уже на рельсах он по рельсам развернуло и боковухой мне прям дал в, с- в мой бок, и все. Я башкой врезался, шишка уже у меня.
Для того, щоб дізнатися офіційну версію, ми звернулися до представника прес-служби ДАІ Ігоря Малютенка.
Вчера в районе пятнадцати часов э, за перекрестком э, улица Сыровца, улица Москворецкая произошло Д Т П с участием автомобиля ВАЗ двадцать один ноль десять э, частной охранной службы «Крок» и автомобиля Toyota Corolla. Вследствие Д Т П автомобили получили э, повреждения.
Хоч Д Т П сталося у розпал робочого дня, та до того ж у центрі міста, очевидцем була лише одна жінка, яка також мало не стала учасником цієї дорожньо-транспортної пригоди. Жінка намагалася запевнити усіх присутніх, включаючи співробітників ДАІ, що водій службового автомобіля не винен.
Со слов свидетеля, также был третий участник э, данного происшествия, автомобиль такси бордового цвета, неустановленный, который стал припаркованный у края проезжей части с правой стороны. И, со слов свидетеля, не включая указателя поворота, начал выруливать э, влево, вследствие чего автомобиль охранной службы «Крок» совершил маневр, и вследствие чего его развернуло и э, вынесло на полосу встречного движения.
Ще одна автомобільна аварія сталася в цей день. Цього разу близько вісімнадцятої години зіштовхнулися автомобілі на перехресті вулиць Каштанова та Комсомольського проспекту.
Автомобиль Opel Omega не уступил дорогу автомобилю ВАЗ двадцать один ноль девять, который двигался по главной дороге, вследствие чего произошло Д Т П. Э, ВАЗ двадцать один ноль девять в результате Д Т П вынесла на рельсы, на трамвайные рельсы. Пострадавших в данном происшествии нет.
Останнім часом кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилася, тому співробітники ДАІ закликають усіх водіїв транспортних засобів бути обережними на дорогах та не порушувати правила дорожнього руху. Якщо ви не цінуєте власне життя, попіклуйтеся хоча б про життя ваших пасажирів та інших учасників дорожнього руху.
Дніпродзержинськ – місто з екологічними проблемами, більш того, коли його мешканці задіяні на металургійному виробництві. Керівництво та профспілкова організація Дніпровського меткомбінату завжди приділяли значну увагу охороні праці та здоров'ю своїх працівників, маючи розвинену соціальну сферу. На сьогодні комбінатом підписана угода на оздоровлення жінок, які працюють на виробництві.
Проблема экологии, проблема йод-дефицита в стране и в городе э, довольно острая проблема.
Забота о здоровье работников комбината всегда была одной из основных, э, одним из основных вопросов э, со стороны дирекции комбината и профсоюзной организации.
Науково-виробнича фірма, яка спеціалізується на випуску спеціальних продуктів харчування, розроблених Інститутом гігієни та медичної екології імені академіка Марзєєва у лабораторії спеціальних харчових продуктів та епідеміології харчування доктором медичних наук України Віталієм Корзуном. Подібну практику проводили уже в багатьох містах України, серед них вісім тисяч дітей та вагітних жінок.
Было уменьшено число патологий щитовидной железы в среднем в два и семь десятых раза. Мы проводили на территориях, зараженных радионуклидами, имеется в виду Житомирская и Киевская область, это четвертая зона. Проводили, значит, там в районах эндемии по микроэлементам, это Черниговская область, дальше Тернопольская.
Препарат виготовлено з морської бурої водорості і застосовують його як профілактично-лікувальний засіб і вживають його три-чотири місяці.
Было уменьшено число патологий щитовидной железы в среднем в два и семь десятых раза. Число патологий крови было уменьшено в два раза. По гемоглобину, по гемоглобину были ликвидированы сто процентов тромбоцитозов. Было, было гемоглобин, все детские анемии были ликвидированы, девяносто один процент.
До медико-санітарної частини Дніпровського медкомбінату приїхали лікарі-ендокринологи з Києва та провели обстеження майже двомстам жінкам, які мають захворювання щитовидної залози та кровотворних органів. І вже через чотири місяці ці ж самі лікарі проведуть повторний огляд.
Сделаем, значит, такой срез промежуточный, потому что узлы, вот те, у кого есть диффузные зобы, значит, так, в начальной стадии патология щитовидной железы, три месяца и все. Три месяца. И мы уверены в этом. Мы приедем и пожмем им руку, и они нам пожмут руку. А вот те, у кого узлы, тяжелые формы заболевания, мы, наверное, продолжим оказание помощи этим людям.
У зоні особливого ризику співробітники служби М Н С вже розпочали посилену роботу з населенням щодо попередження виникненню пожеж. Днями інспектори пожежної охорони Баглійського району, відпрацьовуючи свій район, зокрема провулок Дальній, потрапили прямо на пожежу. У гарячій точці була і наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Горять дерева, тліє сміття. У віддаленій частині провулку Дальній вже багато років поряд з приватним сектором замість травистої галявини стихійне звалище. Сюди сміття викидають, проходячи повз, та приїжджають спеціально.
Машинами, да, самосвалами везут сюда мусор. Что они там жгут, что они там делают, не знаю. Уже жаловались мы, уже выезжали сюда, и комиссия какая-то выезжала. Да нику- никто ничего абсолютно.
Нелі Семенівна і сама носить сміття на стихійне звалище, нарікає на відсутність сміттєвих баків та сміттєвозів. Все ж деяке сміття спалює на власному подвір'ї. Робить це з дотриманням правил пожежної безпеки.
У відро сложила, виварка ще в нас здорова є, у виварку сложила. Воно сушу, бачите, посушила, а потім у виварку сложу і спалю його, і все. І все. А тушити там уже нема чого тушити. Ну, в дворі я ж стою коло нього, я ж не відхожу нікуди.
Стихійні звалища – одні з найбільш пожежно-небезпечних об'єктів, кажуть інспектори. Через шалену спеку легкозаймисті відходи під пекучим промінням загоряються, а далі, як кажуть, спрацьовує ланцюгова реакція. Таким чином, трохи не згорів сад у Василя Сергійовича.
Вон вона з прямого переулка, о, там е, кирпичний завод і это, ну, котлован. І туди виносять мусор, підпалили, і сухостой як пішов сюди, суха трава. Воно дійшло, де ото сорго у мене, до того, это, ну, тушив, тушив.
Ви самі тушили, так?
Да, деревця там попалило.
За липень тільки в Баглійському районі сталося двадцять пожеж, вісімнадцять з яких на відкритих територіях. Горів сухостій, трава, сміття та покинуті будинки.
Ось одним прикладом якого є будинок, згорів буквально два дні назад. Виїжджав підрозділ самостійної державної пожежної частини номер вісім. Загиблих і травмованих на превелику радість не було. Не було, проте причиною під час розслідування Державної інспекції техногенної безпеки пожежі встановили причину, що порушення, необережне поводження з вогнем невідомої особи був вільний доступ.
Зараз, у найнебезпечніший період літа, інспектори відвідують мешканців міста з метою їх попередження. Кажуть, якщо розкажуть, як себе поводити хоча б п'ятьом господарям з великої вулиці, позитивний результат все одно буде. Також інспектори наголошують на важливості співпраці мешканців з рятувальниками.
При, при виникненні, звичайно, пожежі на стихійному сміттєзвалищі люди починають панікувати і викликати пожежну охорону. Хоча на даний момент, якщо пожежа невелика, вони можуть його, звичайно, затушити підручними засобами. Це піском, а також водою.
Наразі українські гідрометеорологи кажуть, що в найближчий час чекати змін у погоді не варто. Спека випробовуватиме нас ще близько тижня. Недопущення пожежі в лісах та в житлових секторах міста залежить не лише від професійних рятувальників, але й від кожного городянина.
І знову податкові новини. Як повідомили працівники Дніпродзержинської податкової інспекції, підприємці, що знаходяться на спрощеній системі оподаткування, отримали врегульовану процедуру реєстрації платником податку на додану вартість. Закон України про внесення змін щодо удосконалення деяких податкових норм, який вступив у дію першого липня дві тисячі дванадцятого року, вніс зміни до Податкового кодексу. Встановлено строки проведення реєстрації та подачі відповідної заяви.
Так, у новій редакції Податкового кодексу зазначено, що заяву на реєстрацію платником податку на додану вартість у разі зміни ставки єдиного податку з п'яти відсотків до трьох слід подавати не пізніше п'ятнадцяти календарних днів до початку календарного кварталу, в якому змінюється ставка, а реєстрація зазначених осіб діятиме з першого числа календарного кварталу. Також скорочено строк реалі-, реєстрації платників податку на додану вартість з десяти до п'яти робочих днів.
Чим більше літо у розпалі, тим сильніше зростає бажання стати власником гарної золотавої шкіри. Хибною є думка, що сонце тільки позитивно впливає на нашу шкіру, адже у випадку надмірності ультрафіолет може і нашкодити. Впродовж усього літа ми нещадно смажимо свою шкіру на сонці, отримуючи в результаті опіки, а також сухість і передчасне старіння шкірового покрову. Чим така активна засмага може нашкодити здоров'ю, дізнавалися наші кореспонденти.
Ось і відпустка. Навкруги море, сонце, пляж. Як тільки починається літній сезон, ми чуємо і читаємо про те, що сонячні ванни можна приймати лише в певний час, поки сонце є досить безпечним для шкіри. Звичайно, неможливо ховатися від сонця вічно, але ж можна дотримуватись невеликих обмежень, щоб не піддавати ризику свою красу та здоров'я. Влітку шкіра вимагає більшої уваги, підготовки перед пляжним сезоном і відновлення після.
Не рекомендуется находиться на солнце с одиннадцати до пятнадцати часов. Детям до трёх лет под прямыми лучами солнца находиться противопоказано. Людям со светлой кожей и с родимыми пятнами не показано излишне находиться на солнце. Нужно обязательно пользоваться, сейчас есть масса кремов, но не прев-, не ниже эс пэ эф, не ниже тридцати.
Ну, именно загорать, э, так я бы не сказала, что любит, так получается, просто как бы неотъемлемая часть — вода, солнце. Это не народными, все-таки больше косметическими. Из магазина специальное средство есть для защиты кожи ребенка от солнечных ожогов.
Засмага корисна для людей з жирною шкірою. У цілому сонячні ванни підвищують імунітет, сприяють швидкому загоюванню ран і післяопераційних рубців.
Гелиотерапия, значит, положительные те стороны, что кожа Кожа, она получает нужную энергию. При многих заболеваниях назначается гелиотерапия. Это солнечная ванна. Оно действует как болеутоляющее и зудоуспокаивающее. Солнце также обладает бактерицидным действием, стимулирует рост волос.
Одна з найбільших проблем після приємного відпочинку на пляжі – наслідки від впливу сонця, адже більшість по поверненню додому має симптоми сонячного опіку. Обов'язковим моментом є зволоження до, після і під час відпочинку, не лише зовні, але й зсередини. Якщо ви отримали опік, пийте воду у великій кількості. Пошкоджена шкіра зневоднена і волога їй у цей момент надзвичайно потрібна. Прийняття холодного душу понизить температуру шкіри, і ви відчуєте полегшення. На жаль, ця процедура не лікує, просто полегшує больовий синдром. Якщо шкіра згоріла на сонці, її не можна мити з милом і тим більше терти мочалкою. Так само намагайтеся не наносити на місце опіку парфуми або дезодорант, будь-які засоби на спиртовій основі. Це може посилити неприємні відчуття.
Мажемся сметанкой, кефирчиком, сметанкой. Сразу снимает ожог. Спреев, аптечных, ничего не. Ну, иногда, конечно, перед первый раз, как выходим на пляж, детей спреями можем против загара э, подтираем. А пока потом, когда загарчик уже появился, они хорошо загорают, все. Уже и мазать не надо, и сметанкой их.
Лучше всего делать примочки. Делая примочку, нужно взять просто прохладную воду, смочить марлю в трое-четверо, в три-четыре слоя и прикладывать на пораженные участки кожи.
Приємного вам відпочинку і гарної засмаги. Пам'ятайте про те, що головне на сонці – це помірне перебування. Не знаходьтесь на пляжі зранку до вечора. Подаруйте собі здорову засмагу, щоб по приїзду з морів похвалитися своєю бронзовою шкірою.
Вже три дні триває чотирнадцятий молодіжний чемпіонат Європи з міжнародних шашок. У палаці тенісу імені Михайла Аношкіна відразу двісті сорок гравців, які представляють тринадцять країн, змагаються за право вважатися найсильнішими у чотирьох вікових групах. Всього учасникам належить зіграти дев'ять турів за швейцарською системою.
Про те, як пройшли ці три дні чемпіонату шашок, нашим журналістам розповів заступник головного судді.
Вчерашний тур показал, что э, украинские спортсмены довольно-таки удачно стартовали. Э, в первом туре э, только одно поражение, э, много побед и ничьих. Среди украинских спортсменов лучше всех стартовал Поливщиков из города э, Херсона. Э, юный э, мальчишка до десяти лет э, находится сейчас на первом месте. И я думаю, у него очень большие шансы. Почему? Потому что на украинском чемпионате ему не было равных. Он набирал стопроцентные результаты во всех видах программы.
И э, показывал, что класс его настолько высок, что э, приблизиться к нему было всем очень трудно. Поэтому надежда, конечно, на украинское золото здесь, именно в этой группе, это сто процентов.
Звичайно, непогано стартували українські спортсмени і в інших вікових категоріях. Це харків'яни Максим Шаров, Влад Мазур. Невдало зіграла тільки Валерія Кришталь з Полтави. Вона єдина, хто програв у першому турі. Серед лідерів знаходиться наша землячка Віра Попруга. Інші дніпродзержинські шашисти Микита Литвишко, Антон Долгополов, Анастасія Лашкова, Олена Вовк теж мають всі шанси потрапити до числа призерів. шостого серпня закінчується класична програма, де вже визначаться перші чемпіони. А в останній день чемпіонату Європи сьомого серпня стануть відомі чемпіони в блискавичній грі.
На полі стадіону «Металург» в третьому турі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги зустрічалися команди «Сталі» «Шахтар-три» з Донецька.
Матч почався без всякої розвідки. Перший тривожний дзвіночок біля воріт хазяїв прозвучав вже на перших хвилинах, після майстерно виконаного штрафного гірниками. Наш голкіпер Давидов ледве парирував м'яч, посланий метрів з вісімнадцяти під перекладину. А вже в атаці у відповідь м'яч після красивого удару Гараняна потрапив у сітку дончан. Поступово чи то напад збавився, чи то майстерності бракувало, але малюнок гри змінився не на нашу користь. Гравці «Шахтаря» стали все частіше і частіше погрожувати воротам «Сталі». Кілька разів Давидов виручив команду, запобігши найнебезпечнішим моментам біля своїх воріт. Натиск дончан посилювався і врешті-решт утілився в гол. М'яч у відповідь провів Болбат. А за одинадцять хвилин до закінчення першого тайму після розіграшу кутового Глушицький головою направив м'яч в сітку воріт «Сталі». У другому таймі тренер дніпродзержинської команди Віктор Маслов провів перестановку гравців, провівши п'ять замін. Але це не допомогло переламати хід зустрічі. Гості усіма дозволеними і недозволеними прийомами довели зустріч до переможного кінця – два один.
І наостанок про погоду на вихідні дні. За прогнозами синоптиків, протягом суботи та неділі очікується ясна погода без опадів. Температура повітря вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти п'яти. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс тридцять шість, вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів на секунду. На цьому випуск новин завершено. У студії працювала Яна Касіна. Гарних вам вихідних і до зустрічі!